Добрий день, шановні глядачі! У рамках рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас до відкритої студії завітала студентка магістратури економічного факультету Поліна Спаська. І також я, ведучий Тимофій Черняховський, студент третього курсу факультету журналістики. Вітаю тебе, Поліно.
Вітаю.
Давай почнемо зі вступу. Взагалі, що вплинуло на твій вибір? Чому саме економічний факультет?
Ну, по-перше, дуже дякую, що запросили мене.
Дякую, що прийшла.
Я дуже рада, що в такі скрутні часи студентство зосереджується не тільки на навчанні, а й на студентському житті. І це якраз один з критеріїв, чому я обрала ЗНУ. Далі, чому я обрала такий факультет і спеціальність? Ну, тут все логічно, як на мене. Я в школі любила математику, врахувати все таке економіка, звичайно.
Угу.
Математика, економіка, ланцюжок склався. І чому я обрала саме економічну кібернетику? По-перше, назва класна.
Угу.
Коли я кажу, що я навчаюся на економічній кібернетиці, всі одразу думають, що я дуже розумна. Ну, це правда.
Ну, звучить так, економічна кібернетика.
Звичайно. І по-друге, я знала, що в мене буде багатий вибір професії, бо економічна кібернетика – це не тільки по професії економіст, це також є напрям IT, бо є кібернетика. І тому я обрала.
Давай про студентське життя тепер поговоримо. Ти магістрантка, вступала у 2018 році на бакалаврат.
Да, 18-19.
Ось ти застала те студентське життя ще до ковіду, коли були такі більш спокійні часи, і ти як проходиш такий весь період і до ковіду, і ковід, і повномасштабна війна.
Угу.
Розкажи, будь ласка, як взагалі у тебе змінилося студентське життя?
Ну, звичайно, якщо порівнювати перший курс і четвертий курс, це зовсім різні речі. На першому курсі я застала якраз той час, коли мені треба було о 6 ранку вставати і їхати на 39-му з Боборички в універ кожен день.
Було таке їздили.
Да, і оце, звичайно, багато змінилось, тому що коли я була офлайн, у мене було оточення, був соціум, який мене оточував і де я могла розвиватись, спілкуватись, мати якийсь досуг, студентське життя, те саме студентське життя, про яке ми говорили.
Мгм.
А коли почався перший ковід, звичайно, ми всі перейшли на дистанційну форму навчання. Да, звичайно, спілкування продовжилось, але онлайн то зовсім інше, ніж офлайн.
Мгм.
Тому зміни були.
На жаль.
А повномасштабна війна? Як зараз?
Повномасштабна війна, напевно, не так по нам вдарила, бо у нас був оцей тест-драйв ковіда, коли ми перейшли на дистанційку.
Угу.
І, в принципі, коли почалась повномасштабна війна, всі знали, що робити. Це Zoom, Moodle, все ми знаємо.
Угу.
І, в принципі, коли оцей перехід з ковіду до повномасштабки, майже не відчувалось в плані прям навчання, мається на увазі.
Давай трошки про роботу. Є така інформація, що ти навчаєшся, ой, навчаєшся, перепрошую, що ти працюєш в IT-компанії ще з бакалаврату.
Угу.
Розкажи, будь ласка, детальніше.
Ну, по-перше, як я до цього прийшла.
Угу.
Ще на другому курсі я продивлялась, які є роботи на моїй спеціальності. І я дивлюсь, що багато робот саме по IT. Ну, я думаю, треба подивитися, що ж там таке цікаве, що так багато роботи і так багато платять.
Угу.
Дуже цікаво. І ото я почала дивитись. Там було багато різних напрямків. Я думаю, ну, треба ж попробувати, що мені сподобається, і там вже буду далі дивитись. І ото було літо, я вирішила пройти деякі курси. Це були різні курси: SMM-спеціаліст, таргетована реклама, копірайтер, звичайно.
Угу. Рекламіст сюди йти.
Да-да-да. Оце все було, звичайно, дуже цікаво. Я пройшла ці курси, потім навіть знайшла собі першого клієнта в інстаграм-магазині.
Угу.
Ми почали працювати, потім почався третій курс. І третій курс був офлайн початок. Я навіть ходила в університет, точніше їздила. Але продовжувала там працювати з цим інстаграм-магазином.
Угу.
І потім один з викладачів сказав мені, що один з наших роботодавців, який працює з університетом, він прямо зараз, ось прямо зараз шукає собі тестувальника. Я думаю, і він сказав, що якщо хочеш, я дам тобі координати, подзвони, але далі сама.
Угу.
Це на цьому все, далі там сама розбирайся, візьмуть тебе чи ні. Ну, я думаю, ну, спробую, чому ні. Якщо не вийде, ну нічого страшного. Я подзвонила, пройшла співбесіду. Мене взяли, да, ура!
Ура!
Мене взяли на погодинний робочий день, тобто мені платили за стільки годин, скільки я відпрацювала. І тоді ще я почала працювати, ми ще офлайн ходили, тому у мене був такий розпорядок дня, що я в 6 ранку вставала, якщо це пари були на першу половину дня.
Угу.
Їхала в університет, там вчилась десь до другої години, і просто потім ще годину додому їхати. То приїжджала десь о четвертій вечора, і потім ще годин 6 плюс-мінус я працювала.
Ого.
Да, я там тестувала сайти, мене навчали цьому, прям навчали з нуля. І оце все було Складно, але мені це подобалось. Мені прям це дуже подобалось. І потім я так відпрацювала місяці 2-3 на погодинній ставці. І потім мене вирішили вже взяти в штат. От прям на фіксу, щоб я отримала зарплату.
Мгм. Вау.
Да, але мене перевели не на тестувальника, а на проджект менеджера.
Мгм.
Це вже ті люди, які ведуть проекти. Але я все ще працювала тестувальником, але в основному я тестила свої сайти, які в мене були як клієнти, і іноді допомагала просто іншим проджект-менеджерам, які не були тестувальниками. Звичайно, мені стали платити зарплату. І, в принципі, коли мене перевели, і якраз грянув оцей знов карантин, бо ковід знов розбушувався, і нас перевели на дистанційку.
Мгм.
І, в принципі, мені все подобалося, я могла працювати майже повний робочий день, при цьому навчатись, підключатись на лекції через Zoom, практичні завдання виконувала в Moodle надсилала, все було нормально.
Мгм.
Я хорошо себе відчувала просто.
Ага.
Але потім почалася ж нас війна.
Мгм.
Це було не дуже гарні часи, але, як я вже сказала, що ми тест-драйв по ковіду пройшли. По навчанню там, в принципі, все було нормально, бо ми просто з дистанційки не виходили.
По суті.
Да. А по роботі мені, ну, це було, напевно, одна з гарної новина в моєму житті на той момент, що мені запропонували йти трошки далі і стати ще не тільки проджект-менеджером, а й адміністратором CRM-систем.
Мгм.
Це такі інструменти, що допомагають в веденні проєктів, для sales відділу, там є свої CRM-системи і так далі. Я просто повинна була їх настроїти під нашу команду. Там були різні CRM-системи: HubSpot, ClickUp, Jira, оце такі, що, напевно, найпопулярніші. Я, звичайно, на це погодилась, бо я такий кібернетик, я знаю, що таке CRM-системи, YouTube теж знає, що таке CRM-системи, як їх настроювати, тому я думаю, чого ні. І за рахунок цього мені ще ж зарплату підвищили, бо це вже плюс до моїх обов'язків.
Мгм.
І, в принципі, я так досі працюю як і проджект, як тестувальник і як адміністратор.
Подобається?
Звичайно, якщо б не подобалося, я б вже змінила роботу.
Ну і прекрасно. Головне робота, яка подобається.
Так.
Також, окрім роботи, ти маєш і наукові здобутки. Ти посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт за своєю спеціальністю. Розкажи, будь ласка, що тобі дав цей досвід взагалі і як тобі після цього конкурсу?
Ну, перше, що мені дало, це той самий досвід. Тобто у мене був досвід на другому курсі, всі ж пишуть, всі перший курсач.
Да, і перший курсач, як завжди, колом. Як мінімум перші рази три.
Якщо творчий проєкт, простіше трошки.
Да. І, в принципі, оцей досвід написання курсача допоміг мені написати наукову роботу. А досвід наукової роботи зараз допомагає мені писати мою дипломну роботу.
Так.
І от саме цей досвід – це той мінімум, що я отримала. Ну, як максимум, мені на нову пошту прислали грамоту за те, що я посіла друге місце.
На пошту нову офлайн? Не електронну пошту?
Не електронно, офлайн.
Нова пошта? Ох ти.
Да.
Я в шоці.
Да.
Ось за весь цей період з 18-го року, чи є якийсь, можливо, момент чи період, який тобі найбільше запам'ятався, ось за все навчання?
Ну, напевно, це все-таки перший курс. Да, от туди студентське життя вирувало на першому курсі, бо було офлайн навчання.
Все нове таке.
Все нове, нові люди, нові викладачі, нові знання. Все нове. Мені це так подобалось і от тому, напевно, і найбільше запам'яталось.
А були посвяти у вас там?
Звичайно, у нас були посвяти, кубок першокурсників.
О, брали участь, знаємо.
Звичайно, то все було. Да, ми їздили, виходить, на базу ЗНУ на Хортиці, наскільки я знаю, вона ж знаходиться, от ми туди їздили, шашлички, річка Дніпро, пограли в волейбол, ну все по феншую, все як треба.
У нас квест був.
Ну, теж то погано.
Там такі загадки були непрості.
Ну, у нас тільки танці були. Конкурс по танцям.
Конкурс танців, тобто була така лінія, тобто по одному хлопчику, по одній дівчинці.
Да. Ні.
Придумай, що хочеш, як танцюєш.
Ні, у нас все було, скажімо так, за згодою. Сказала, що, типу, ось ваша група повинна когось на танці витулити.
Угу.
Ну і ті, хто погодились, витулились.
У нас так за руку брали, тобто хто танцював найактивніше, тих брали за руку, і потім був конкурс «Король-королева посвяти».
О, ні, в нас такого не було. Це щось новеньке.
Та ти що? Ну, це 21 рік просто, перший курс, можливо, це так нововведення у нас на журфакі.
Угу. Можливо, я думаю, вони кожен рік щось нове думають.
Ну, поки, я думаю, не видумають, поки нема таких посвят.
На жаль.
Думаю, ще будуть.
Да.
Як, на твою думку, бути успішним студентом?
Щоб бути успішним студентом, для початку треба обрати спеціальність, яка тобі подобається. Бо я знаю, що багато батьків, ну, може зараз менше, звичайно, перед фактом ставлять дитину, що, типу, іди вчися на того-то, на юриста, на лікаря, бо я так хочу. Моя мама була не така. Вона сказала, що, типу, обирай сама, я заплачу, якщо ти на бюджет не поступиш. Типу, але обирай те, що тобі подобається, щоб ти вчилась.
Прекрасно.
Да. Тому я дуже за це і вдячна. Я обрала те, що мені подобається, бо я любила математику, як я вже казала, і весь перший курс у нас була вища математика.
Угу.
Я була дуже задоволена.
Тому я точно знала, що я не прогадала і попала в ціль зі своєю спеціальністю. І тому, коли навчалася, я дуже добре навчалась, у мене бакалаврат же ж з знакою. Да. Бо я обрала ту спеціальність, яка мені подобається, і навчання мені було як задоволення. Звичайно, не всі пари. <laughs> Ні, не всі пари.
Ну, бувають такі.
Але я від цього не страждала, як деякі, хто обрав не ту спеціальність, яка їм подобається. Тому, перш за все, обираємо ту спеціальність, яка подобається саме вам. Не вашим батькам, дідусям, бабусям, родичам, не знаю, хто там ще.
Щоб продовжити династію.
Да-да-да, оце, господи, просто жахливо. А друге, ну, успішність студента – це ж не про оцінки, це про знання, які він отримує тут, в університеті. Це не тільки знання, не знаю, по програмуванню, що там теорії ймовірності, яка мені дуже подобалася. Звичайно, що ні, це вміння спілкуватись, спілкуватись з однолітками, з тими, хто старший за тебе.
Угу.
Бути в соціумі – це теж знання, які ви отримаєте тут в університеті. І оце все складова успішність студента, коли ти вмієш використовувати ці знання на практиці. В житті, на роботі, не тільки на роботі, усюди ти їх використовуєш, і це вже твоя успішність як студента.
Енергія така.
Енергія, звичайно. І ось тому я думаю, що це успішний студент.
Про що мріє Поліна Спаська?
Для мене мрія – це ціль, яку я не можу досягти самотужки, своїми силами. Тому для мене, я думаю, як і для більшості українців, мрія – це перемога України, щоб війна зупинилась.
Угу.
А все інше, типу подорожі, менше працювати, більше заробляти і так далі, це цілі, до яких я рано чи пізно дійду. І все.
Ось так сказала, прям з крапкою такою.
Да.
І останнє запитання. Яким ти бачиш майбутнє України? Як, можливо, дипломований економіст?
Мені, як економісту, зараз досить складно сказати про найближче майбутнє України, ну, тому що воно змінюється кожного дня.
Угу.
Але якщо поставити такий параметр, що війна закінчилась, трошки помріємо. Якщо війна закінчилась прямо сьогодні, нам треба відбудовувати Україну.
Угу.
І я думаю, що як би це зробити? Ну, по-перше, позбутися корупції я так не замахуюсь,
Але все ж таки важливо.
але це важливо, треба їх як мінімум мінімізувати, цю корупцію.
І подалі треба розвивати інфраструктуру, інновації впроваджувати, вкладатися в стартапи українські, щоб підприємства могли і розвиватись, і створюватись саме українське, щоб імпорт, експорт, це все поставити на колію, скажімо так. Ну і, звичайно, освіта. Хоча <laughs> за час війни по освіті нормально так пройшлися і референдуми, ці всі якісь новшества. Але я думаю, на цьому не треба буде зупинятись, коли ми виграємо. Треба буде це продовжувати.
Я вважаю, це чудове завершення сьогоднішньої розмови. Дякую тобі, що завітала до нас сьогодні.
Дякую.
І дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що також ви можете взяти участь у цій рубриці, обов'язково тільки заявіть про себе. Долучайтеся до наших соціальних мереж та YouTube каналу. У нас багато нової цікавої інформації. Дякую всім за перегляд. Обирайте Запорізький національний університет. Майбутнє починається тут. До зустрічі, побачимось!